Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для автолюбителів» пропонуємо ковпачки на литі диски для автомобіля Volkswagen. Із зворотнього боку є маркування. В наявності 4 штуки. Зараз можна побачити розміри ковпачків, а саме зовнішній та внутрішній. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю. Будемо раді вас бачити.